Бачите, до чого десантники додумались? Вчасно, ми про це говорили, вчасно не закріпили цю штучку, вона загубилась, ну і маєте вже проблему. Понятно, що зараз ми маємо одну нову, ми поставимо нову. Сьогодні дійшов час до, тому що, чесно кажучи, вже просто нема терплячки на це дивитися. Дійшов час до ремонту, відновлення або встановлення в інший спосіб оцих фіксаторів на окнах. Оцих от. Відвалюються. Варіанти дощечок, проволочок, там, не знаю, що завгодно. Для того, щоб поміняти, одна із модель стекол, ті, хто знає, є два різновиди. Отакі от вони тонші бронь стекла, і є такі на півколо, вони більш товщі. Зразу попереджаю, вони всі різні. Ну, тобто у них оці шпільки різні. Для того, щоб зробити цей фіксатор, необхідно демонтувати стекло. Знімається повністю весь цей захист, знімається це до роликів, залишаються шпільки ролики, так звані. Ми колись вже пояснили, що вони ексцентрикові. Зараз вам покажу изнутри. Вот там внутрі, отут внутрі шестигранник. І це не просто так, це для того, щоб регулювати оцей от зазор, оцей от, щоб тут от стекло отак не шаталось. Зараз, бачите, демонтаж. Все заради того, щоб встановити нормально в людський спосіб оцей фіксатор. Як було, я тут я вам прикладається вам фото, тут була така палка-розпорка. Чому це важливо? Це важливо, що з тої причини, що от у нас був випадок, коли це стекло не тримається, воно рухалось вперед і відрізало бойцю пальці. Просто відрізало, тому що він курив в окошко, коли не тримається все. Ну і взагалі важливо, щоб окошки, звісно, тримались. Зняли повністю всю рамку стекла. Тепер необхідно, оскільки ручка там з внутрішньої сторони, тепер необхідно його розібрати і видавити стекло. Значить, перше, що робиться, відкручуються оці 4 болтика, які тримають цю рамку. Рамка здвигається отак, от, як і видвижний ящик. Зразу порада. Якщо він туго йде і взагалі для того, щоб його доставати, от сюди на це місце краще підкласти якусь резинку або картонку, тому що коли будете молотком вибивати, як зараз майстер вибиває, можна пошкодити стекло. Саш, давай, вибій. Ну, можна, вже ж воно у нас пішло. У нас легше піде.
Сняли стекло, перевертаємо. Тут дві пластини стоять металеві, це теж бронь. Тут от з цієї сторони і з цієї сторони, це бронелісти. Тому що бувають потрапляння туди осколків, і ми бачили, як вони зупиняються. Перевертай. От сняли стекло, бачите, оці от горі вінтики, які відвалюються. От тут там от шляпки залишились. Значить, що зараз треба зробити? Зараз треба взяти оцю рамку, і оці отвори ми висверлюємо більше, окремо купляємо спеціальні вінти. Зараз ми їх покажемо. О, дякую за світло. Тому що так. Зараз ми їх покажемо в потай. Хоча можна і зі шляпами ставити, просто це не дуже зручно, воно там виглядає, в нього стекло впирається, потім царапається. Далі процес ми вам покажемо, які саме вінти ми беремо. От. Тут головна умова, цю ручку головне не втратити. Інше слово трохи хотів сказати. От ці хлопці бойові десантники, вони її втратили. У нас і була запасна, ми зараз її відремонтували, цю штучку, і будемо ставити їм. Ну, от ці болти, я купляв їх перед виїздом в магазині Метіс. Гайки має бути самоконтрящийся. Значить, болт насправді незвичайний. Я зазвичай їх чорний вибираю. Тут 10,9, бачите, на твердість. 2,5 висота. І це навіть трохи з запасом. Таких от 3 має бути. Якщо не лінуються люди, то можна ставити 4, але прийдеться робити різьбу.